Вправа 639. Подайте вираз у вигляді різниці двох многочленів, один з яких містить змінну х, а другий її не містить. Ну що ж, для початку давайте ми розкриємо дужки. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс, опускаємо знак плюс, записуємо доданки з тим самим знаком. Буде 5х в квадраті мінус 8b плюс а. Перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було у нас b в квадраті, стане мінус b в квадраті. Було мінус 5х, стане плюс 5х. Було плюс 1, стане мінус 1. Перед другими дужками знак мінус, то було 2b, стане мінус 2b. Було мінус х в квадраті, стане плюс х у квадраті. Було плюс 7х, стане мінус 7х. І це дорівнює. Ну що ж, для початку давайте ми зведемо подібні доданки, якщо вони тут є. Так, бачимо, що в нас є 5х у квадраті і х у квадраті. Далі з b є мінус 8b і мінус 2b. Потім з а немає, з b у квадраті немає, є плюс 5х і мінус 7х. Так, і все. Ну що ж, переписуємо тоді 5х в квадраті плюс х у квадраті, це буде 6х у квадраті. Далі є у нас плюс 5х і мінус 7х, це буде мінус 2х. Так, ну і зараз збираємо все інше, що у нас залишилось. Це мінус b у квадраті. Далі є ще тут а плюс а. Далі є у нас мінус 2b і мінус 8b, це мінус 10b. І є у нас ще мінус 1. Є? Ну що ж, нам потрібно дати у вигляді різниці двох многочленів. Перший многочлен у нас є. Це 6 в квадраті, він залежить, містить змінну х. То ми записуємо, що це дорівнює 6 х у квадраті мінус 2х. Якщо ми хочемо написати різницю, пишемо мінус, то тоді в дужках потрібно брати доданки з протилежним знаком. Не мінус b у квадраті, а b у квадраті. Не плюс а, а мінус а. Не мінус 10b, а плюс 10b. І не мінус 1, а плюс 1.
Все, зараз ми записали. Тоді вираз у вигляді різниці двох многочленів, один з яких містить змінну х, це 6х в квадраті мінус 2х, а другий її не містить, це b в квадраті мінус а плюс 10b плюс 1. Аналогічно переходимо до другого завдання. Перед першими дужками у нас тут плюс, то ми записуємо доданки з тим самим знаком. 8mx у квадраті плюс 7mn у квадраті мінус p. Перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було х в квадраті стане мінус х у квадраті. Було плюс mx у квадраті стане мінус mx у квадраті. Було плюс 2p стане мінус 2p. Було мінус 17х, так, потім відняти 17х. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Дивимося, що в нас тут є подібного. Так, mx у квадраті є 8 mx у квадраті і мінус mx у квадраті. Далі є у нас mn у квадраті і більше нічого, є мінус p і мінус 2p. Так, далі мінус х у квадраті у нас є і мінус 17х. Так, ну їх уже там подібних доданків немає. Ну що ж, збираємо спочатку все, що з х у квадраті. З х, що містить х. 8mx в квадраті мінус mx в квадраті це буде 7mx у квадраті. Далі мінус х у квадраті. І ще в нас є. І мінус 17х. Є. Що залишається у нас? Плюс 7mn у квадраті. Мінус p мінус 2p. Це буде мінус 3p. Все. Ну що ж, гаразд. Тоді записуємо у вигляді різниці. Спочатку многочлен, що містить х, це 7mx у квадраті мінус х у квадраті мінус 17х. Є? Якщо нам потрібна різниця, то пишемо мінус. А тепер той многочлен, що залишається, беремо з протилежним знаком. Не 7mn у квадраті, а мінус 7mn у квадраті. Не мінус 3p, а плюс 3p. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Подайте вираз у вигляді різниці двох многочленів. В першому завданні записуємо як 6х у квадраті мінус 2х мінус b у квадраті мінус а плюс 10b плюс 1. А в другому завданні це 7 m х у квадраті мінус х у квадраті мінус 17х і відняти мінус 7 m n у квадраті плюс 3p. Є?